Сьогодні, в перший день зими, в Акермані відкрили укриття в останньому садочку, який до цього часу не працював. Відтепер з понеділка батьки зможуть відвести своїх дітей до закладу дошкільної освіти та бути впевнені в їх безпеці.
Я хочу подякувати, що ви дочекалися своєї черги, тому що цей заклад, він вже один із останніх відкривався. Так сталося, що ми зосередилися одразу, ну, на закладах, де було можливо зробити швидше, простіше.
Ситуація в цьому закладі освіти була непроста, адже за висновками комісії ДСНС тут потрібно було не відновлювати укриття, а повністю будувати нове та оснащувати його з нуля. Звісно, що на це пішло більше часу, однак міська влада доклала максимальних зусиль, щоб батьки могли спокійно віддати своїх дітей до садочку та піти працювати.
І ми з вами зараз бачимо, що дітки не звертають уваги, а вони займаються своїми дитячими справами. Тому ми, дорослі, з вами все це робимо для того, щоб їм було комфортно, затишно, тепло, ну і щоб вони були у нас щасливими. Так?
Одразу на відкритті малеча встигла випробувати все, і по їх обличчях точно було помітно, що укриття їм сподобалось. Кімната обладнана ліжечками та вбиральнями, а щоб малечі не було сумно, там завжди є іграшки та розваги. Усі норми вентиляції та терморегуляції було суворо дотримано. В приміщенні знаходяться аптечка та протипожежне знаряддя, усе необхідне для дитячої безпеки.
Для дітей ми повинні зробити свято. От сьогодні для них свято, зараз вони і там все подивляться. І батьки бачать, що тут, от дивіться, жарко, включили, значить, будемо підтримувати температуру згідно вимог, які повинні тут бути.
Вже з наступного понеділка дитячий сміх знову заполонить колись порожню будівлю. Усі вихователі давно засумували за дітьми і раді їх зустрічати. Тепер в місті відкриті всі заклади дошкільної освіти, що є одним з найкращих показників в області. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.